Трендовий ефект бетону для інтер'єру та екстер'єру. Ефект Quick. Готова поверхня має тонкий шар, виглядає як пофарбована, але завдяки декоративному фарбуванню виглядає як піщаник або бетон. Оздоблена поверхня гладка та приємна на дотик. Добре піддається вологому прибиранню та не накопичує пил. Quick – це вау-ефект за доступною ціною. Ідеальне рішення для тих, хто хоче зробити ремонт з дизайнерським контрольованим ефектом старіння поверхні. Ідеально підходить для оздоблення фасаду та інтер'єру, зокрема стін, стелі, кухонного фартуха, каміна, санвузлів і зон із незначним потраплянням води, окрім душових кабін і поверхонь із значним навантаженням води. Найкраще виглядає у вітальні, кухні, коридорі, кабінеті, офісі та шоурумі. Ефект Quick представлений у двох кольорах: Concrete – імітація бетону, Stone – імітація піщаника. Також можемо підібрати індивідуальний колір на вибір. Потрібно ідеально підготовлена поверхня, як під фарбування. Сподобався ефект? Тоді зв'яжіться з нами для прорахунку вартості нанесення під ключ.